Елбридж Черрі був губернатором штату Массачусетс і віце-президентом Джеймса Медісона, але його ім'я у першу чергу увійшло в історію через один політичний прийом. У 1812 році Республіканська партія штату Массачусетс перемалювала мапу із виборчими округами таким чином, щоб збільшити свою перевагу на виборах. Відтак мапа стала виглядати, ніби на ній намалювали саламандру. Газетні карикатуристи того часу охрестили її джеррімандрою. Є кілька способів маніпулювання кордонами виборчих округів задля отримання переваги на виборах. Упаковка – це практика розподілення районів, в яких виборці віддають перевагу одній партії у якомога менше округів, щоб обмежити вплив цієї партії. Розбивання – це коли райони, мешканці яких підтримують одну партію, розкидають по округах, де більшість підтримує протилежну партію. Таким чином вони ніколи не зможуть отримати більшість та обрати свого кандидата. Захоплення – це створення ситуації, коли між собою змушені змагатися два популярні політики з однієї партії. Викрадення – це коли район, де мешкає та який представляє опозиційний політик, раптом приєднується до іншого виборчого округу. Мапи виборчих округів перероблюють кожні 10 років після перепису населення США. У більшості штатів за цей процес відповідає місцевий законодавчий орган, що дозволяє партії, яка на той час при владі, створити неконкурентно спроможні округи на багато років наперед, а то й назавжди. Але деякі штати довірили складання нових карт двопартійним або незалежним комісіям. Конкурентний округ дозволяє виборцям обирати своїх представників, тоді як результатом джеррімандерінга є те, що фактично політики обирають своїх виборців, а не навпаки.